Продовжується будівництво. В четвертому ряду, я казав, положив арматуру. Тут підняв до сьомого ряду. В кожному ряду, вже з четвертого ряду, я кладу на углу кусок арматури, вкладаю отак от. Тут приварю, тут ще не приварив, звісно, блок. Тут від цього гаража зробив такий, як отлів, щоб буде дубляху гнути, поприварював. Погнув з листка металу, нарізав п'ятерку шириною, толщина два міліметри. І позгинав такі, поприварював. Тільки треба там буде в кінці кришу трохи підрізати, бо виходить, що дуже близько до цього, до, до бляхи буде і буде, треба трошки врізати, коротше зробити, так як от тут. От. З цієї сторони, як я казав, штукатурю зразу. Цю сторону так же само поштукатурив, зробив. Тут в мене така бляха і виходить місце я зробив, щоб зазор був, щоб повітря дихав. А там був відкопував цю сторону. І в мене виходить там теж земля. Прокопав туди траншею, натягнув от проволокою цю бляху, треба, думаю, підняти, напевно, буде вище. І не знаю, що це робити, щоб сюди не текло. Там треба землі буде якось, напевно, підсипати. Тут так само цей гараж, виходить, я роблю до кінця, там прикладаю, тут заливаю з тим, що в мене лишається, накидаю каміння всякого. Ця стіна не штукатуриться з цієї сторони, бо потім буду все разом. От такий от вигляд. Такого столика собі зробив, який можна буде піднімати до, на висоту десь метр десять, а він має розміри метр двадцять на вісімдесят сама де ходити. Такий не тяжкий, пересуваю собі. Якраз мені на два блоки хватає, щоб ложити. Два-три блоки положив собі, переїхав. Так от помаленьку продовжую будувати.